Знову немає артилерії, а тепер ми нападаємо. Направо. От проїхати б направо було б дуже круто. Але я можу не встигнути. Хто там швидкий може приїхати? Проджета може приїхати швидка. Кунзепанзер може два вісім три приїхати швидкий. сорок четвірка може приїхати швидкий. Теоретично можу отримати на всі борти. Поїду, коротше, направо. <laughs> Якщо отримаю, то отримаю. Просто звідтіля можна реально грати, коли немає артилерії на коні. Мені треба їхати направо. Я дуже сподіваюся, що я встигну проїхати. Треба отак прямо і потім ще направо здати. Поїхали швиденько, швиденько. Давай, кінь. В тебе бонова турбіна, ти зможеш. Я вірю в тебе. Так, в мене немає дружини, в мене є кішка. Мені достатньо. <laughs> Так, давай, давай, вниз, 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 вниз. Поїхали, поїхали. Так, круто. Все. Все ж таки не такі швидкі в них машини, що прям цей було б важко. Так. Чар навіть хоче заїхати дуже далеко. Чому би і ні? Тепер треба зламати це дерево. Ось це. Ламайся. Так. Никаємося. Все. Тепер питання, чи є тут... Ні, І Л Сі там. Наша побачила, аби тут була якась би машина. Інколи, знаєте, сюди стають. От мені це дуже-дуже дивно, тому що це о, дуже цей небезпечне місце. Туди, туди часто о, стріляють блайнди. Наприклад, я. Так, окей. Стоп. Тьфу ти, блін! Це зустрічка! Це... Це зус... О, і, і Бізонте! Чар такий. І Бізонте подумав, що це не це цей, як його, це ми нападаємо, це зустрічка. Тьфу ти, я час тільки витратив. Мені треба їхати тоді туди. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, е- я бачу, ви вже прибили цього. Господи, ще й назвався так. Так він ж проклятий повинен бути, якщо так називатися буде. Господи. Що за люди пішли? Що в них в головах? Іван, я так розумію, ти чи Apple хтось прибрав. Дякую дуже. Так, у мене є тут прикриття. Я хочу поїхати до замку просто. Там від башти буде зручно грати. Це я, коротше, помилився прям серйозно. Чекай, дай я проїду тут. Добре.
Так, той поки з того боку. О, тут є дві машинки. Круто. А, Денис, там схожий ангар. Схожий, так. Та, Петрушка, там був якийсь е- орк. Ага. Я так і, так, так і подумав, що Іван зреагував. Швидко. Так, чотириста тридцять. Я приїхав тебе прикривати. Якщо там хтось з'явиться. Поїхали, подивимось, хто у нас тут. Поки нікого. Окей, я тут. О, є, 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 є. Ага, перестрілялися ми з ним, все. Пофіг. Тепер я роблю вигляд, що я тут. Потім треба допомагати чотириста тридцятому. Та мені не цікаво з тобою грати, у тебе башта броньована. Поїхали, подивимось тут. Наприклад, сюди стрільну. Блін, ну чого я стрільнув, коли він поїхав? Тримайся, чотириста тридцятий, давай, давай, тримайся. Тримайся, ти мій хороший. Цей ще їде. Треба цього забирати. чотириста тридцятий, давай. Та ти там сам повинен спорт. Просто в нього втикнися. Молодець, просто краще. Все, ото допомога так допомога. Окей. Так, ще один їде. Чого ви їдете, коли я в ка де? Що вам намазане чи що? О, як його круто зупинили. На тобі ще гуслю. чотириста тридцятий просто, ну, типу, виживає, як я не знаю хто. Ха! Так, окей, хто там ще може бути? Може ще бути гриль чи... <gasps> Ой, ей ем ікс. Хлопці, хлопці, диви тут хто. <laughs> Я не знаю, що відбувається. Ти диви, просто взяв, виїхав. Ті поїхали по одному. Цей фуловий виїхав, закінчився. <laughs> У мене аж цей, дригаються руки, і я цей... Е... <laughs> Не можу нормально грати. Щас, зараз йому також дякую скажу. Так, поїхали дивитися. Хто тут ще є? Ну давайте, хто ще тут? Зараз як вийду, тут гриль якийсь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут немає. Фух. Ти диви, приїхав. Ти я такий крутий, він приїхав, щоб я його постріляв, тому що я от зараз тут виходжу. Тут я можу ховатися трошечки. Так, так ховаю. Опа. Ти ви просто бери та стріляй. Що за бої сьогодні? Жесть. Прикол в тому, що ти не ховаєш свій цей. Ти не ховаєш свій е, командирський прилад. Башту, маленьку, баш, баш, баштеньку. Ага, він від'їхав. Окей, все зрозуміло. Зараз тут вийду.
Так, поки мої беруть базу, мені треба їхати, втикатися в ей ем ікс і в гриля. Ой, в гриля, в чифта. Тому що чифта я пристріляю, якщо я в нього в'їду. А ти що, поїхав? Він поїхав. Так, тоді це така, знаєте, історія. Ну, типу, поїхати було б круто. А, Вафля, ти не можеш приїхати ближче до мене? Так, окей. Тепер, а у нас чотириста тридцятий закінчився, на жаль. Т Р В К. Ага. Де Чіф? Ось де Чіф. Зараз поїду з ним розбиратися. Блін. Гриль там, там ще Віпера. Треба вийти швиденько, де Віпера? Ага, Віпера аж там. А, мені треба переграти Чіфа. Прикол в тому, що я швидше кидешусь. Треба втикатися в нього. Я швидше кидешусь. Тан-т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 ан. Хоча, я не знаю, може не швидше. Так, добренько. ем ікс до мене не їде, я поки не бачу його на мапі. Оп, що таке? Так. Цього забрали. ем ікс Вафелька просто кращий. Ну, типу, все, з цим впорались. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, десь ще гриль. Ну він далеко, може переїхав. Нормально прикривали. Фух. А до речі, я ж дев'ятка, не така вже в мене швидка тут гармата. Ну так, давайте будемо чесні. Тож, о, в нього також нормально все закиде. Так, гриль, а ти не переїхав кудись так, щоб о, десь тут близько, може, ти будеш? Ні? Ти там, де ти... Бо я бачу, він когось там забрав, в це... хоча він в центрі забрав. То я думаю, що він все ж таки десь там. Що у Фоша по, х... по ХП? Ага, добренько. Фоша забрали, круто. Це означає, що я ще можу під'їхати, наприклад, знайти гриля. А де він тебе забрав? Ти там був? Фош, все, зрозуміло, де він. А, Юкрейн, в мене тринадцятого травня день народження. Максизамо, привіт, привіт. Всім привіт також. Купив сорок дев'ятого рівня. Ти його зробив вже на цей? На е, маскування та... Е, блін, як його? Огляд, правильно? Ним треба грати дуже-дуже так, от на огляд і маскування. Так, базу беруть молодці. Так, мені тепер треба передивитися грілля.
Мені б так би проїхати. Я сподіваюся, що я зможу проїхати так, щоб мене гриль не побачив. Є, проїхав. Круто. Круто. Ага, он де гриль. Гриль, гриль фуловий. Забирай леопарда, гриль. Ну, забери леопарда. Так, це вафля дала по грилю. Може бути крутий бій просто, знаєте, мені треба ще б гриля знайти хоча б, чи стрільнути в нього. Так, треба бути обережним. Так, там вафля, якщо що, готова стріляти, я так розумію. А де ти? На тобі раз. Поки ти будеш розвертатися, я до тебе під'їду. Прикол в тому, що у нього гармата, щоб мене забрати. Ха-ха, та я ж з фугасом. Що ти виходиш? Просто вафля, отакий йому лайкос. Ну, прям допомагав. От, прям допомагав. Не знаю, чи він дивився за мною, чи він просто дивився, куди може стріляти, але отак робив. А, так, Максизамло тринадцятого січня, день народження, зрозуміло. Так. Вентиляція, масит, стереотруба. Максизамл, навіщо стерео? Йому треба... Нарешті я взяв майстра на коні! Нарешті! Я взяв майстра на коні. О! Бінагайт, бінагайт, бінагайт. Ха-ха-ха. Слухайте, це якраз історія. Це рекорд тисяча чотириста п'ятдесят. Нарешті я взяв на коні майстра.